Я думаю, сьогодні дуже чудовий день для того, щоб розказати вам, що ви всі є учасниками найбільшої фінансової піраміди, яка має назву криптовалюта. І якщо це стало для вас новиною, то сьогодні це буде не єдина новина. І так, спочатку давайте розберемося, що взагалі є фінансова піраміда і чому взагалі вся ця індустрія є обманом. О, а ще в мене є дуже цікаве питання, чому ж тоді все це не заблокують і чому взагалі вся ця індустрія досі працює? Питання номер один. Що підпадає під фінансову піраміду? І так, які пункти відображають, що перед вами фінансова піраміда? Перше. Гарантований високий прибуток. Піраміди зазвичай обіцяють абсурдно великий прибуток при мінімальному ризику. Реальні інвестиції не гарантують постійний великий дохід без ризику втрат. Так ось людей підсадили на гачок величезними прибутками. Вони тупо бачать в інтернеті купу історій, як хтось зі ста доларів заробив мільйон. І всі ці люди хочуть на місце цього щасливчика. Тому вони вносять свої гроші в різного роду монети. Ви можете сказати, ну то все ноунейм коїни, які скамляться, а ось я розумний інвестор, і ось я інвестую лише в bitcoin або, наприклад, в ефір, бо це найбезпечніші активи. Можливо, ти чув, що є хлопець, який за дві піци віддав декілька тисяч bitcoin. Я думаю, що ти про цю людину точно чув, тому що кожного року в, скажімо так, день народження цієї події про нього пишуть в усіх пабліках Telegram. Тепер уяви собі, що ті, хто запускали цю піраміду, намайнили величезну кількість тих самих bitcoin. І вони просто тупо не продавали їх. І більше за того, вони викупали їх у всіх тих, хто продавав їх, можна сказати, за копійки. Хто створив bitcoin? Хто ця людина або хто ця група людей? Начебто це нікому не відомо. А ось я певен, що це проект влади С Ш А. Це ж максимально логічно. Для того, щоб відмивати гроші, створюється якась сіра шляпа, яка ніяк не відслідковується. Якщо це бабло десь мутиться в нереальних кількостях, його потрібно десь заховати. Банки для цього не підходять, золото стільки на задньому подвір'ї ви теж не закопаєте. Для цього і була створена криптовалюта, для того, щоб ховати свої збереження, а потім цей курс бустанути. Ну там взагалі багато пунктів, для чого все це створено, але повірте, це створено не для того, щоб ви, хом'ячки, на цьому заробили, це вже точно. До речі, кожна піраміда має свою ідею, яка повинна змінити світ. І bitcoin також її має. Про це я розповім трошки пізніше. Відсутність чіткої стратегії. Піраміди часто не пояснюють, як вони заробляють гроші або де вони вкладають ваші гроші. Те саме і з криптовалютою. Заробіток лише на людях, які заносять гроші, збільшують попит, ціна від цього росте і також ціна росте на хайпі. Всі ці хайпи створюються штучно в потрібний час. Також ви повинні знати таке словосполучення, як е, схема Понці. Фінансова піраміда може залежати від нових інвестицій, щоб виплачувати старі вклади, а не від реальних прибутків. Вже кінець дві тисячі двадцять третього року, а досі немає реальних прикладів, де крипта могла б застосовуватися в компаніях та в реальному світі. Криптокомпанії нічого не створюють і ніяк не використовують технології, навіть ен еф ті та саму взагалі криптографію. Заробіток лише на різниці ціна купівлі та ціна продажу. Відсутність реєстрації. Пірамідні схеми часто не мають відповідних дозволів або реєстрації від фінансових регуляторів. Те саме стосується і крипти. Регуляції досі немає, як і фактично працюючих законів. Відсутність реального продукту теж один з пунктів. Піраміди не мають ніякого цінного продукту або вартість такого продукту дуже сильно роздута. Так само, як і криптовалюта. Це нічого, просто написаний код, який не має ніякої цінності. Можливо, ви пам'ятаєте піраміди, де були якісь пустишки-таблетки, які мали дуже велику цінність, або якийсь чай чи якісь добавки, які коштують декілька центів, але продаються за сотні доларів. І для того, щоб на цьому заробляти, ти повинен залучати інших людей, від цього ти отримуєш процент. Те саме з криптою. Залучаються нові люди, ціна росте, потім всіх бриють. Ось і все. Тепер давайте повернемося до bitcoin та згадаємо його головні ідеї, взагалі навіщо він був створений. Децентралізація. Bitcoin не залежить від централізованих установ, таких як уряди чи банки. Це централізована система, що працює на основі технології блокчейн, що дозволяє трансферу та збереження коштів без посередників. Звучить та все дуже добре. Все правильно. Bitcoin контролюють ті, хто тримають більше за всіх активів. Ви можете бачити, що всі ці активи були намайнені в більшості за перші п'ять років. Саме тоді ніхто не знав про цей актив. Взагалі, якщо ви можете подивитися Google тренди і побачити, що ніхто не цікавився взагалі bitcoin. І ось в ці, саме ці роки було намайнено та викуплено максимальну більшість цих монет. Ось тут перед вами графіки.
Майже ніхто в перші п'ять років не знав про bitcoin, а ті, хто дізнавалися, майнили його на своїх ноутбуках, а потім продавали все це за копійки. Те саме було і з ефіром. Більшість, хто його намайнив, злили все, щоб заплатити за розетку та купити собі пляшку пива. Ви можете зайти на форуми та все це почитати. Зараз так само є активи, які люди майнять, вони коштують копійки, але вони їх продають. А ось особисто я їх скуповую і подивимось, яка ціна буде вже через декілька років на ці активи. Обмежена кількість – це також одна з переваг bitcoin. Лімітованість bitcoin двадцять один мільйон монет. Це стимулює попит і може вплинути на їхню ціну в майбутньому. Чесно кажучи, це правильне рішення і вигідне воно лише тоді, якщо у тебе більшість лімітованого активу, який постійно зростає в ціні. Безпека та прозорість. Блокчейн, на якому базується bitcoin, забезпечує високий рівень безпеки та прозорість транзакцій. Це робить систему відстеження фінансів більш надійною. Або, іншими словами, це контроль фінансів людей. Ось і все. Фінансова свобода. Bitcoin може стати альтернативою традиційним системам оплати, надаючи людям більшу фінансову свободу та контроль над власними активами. Коли написали це правило, ті, хто його створювали, мабуть, не сподівалися, що взагалі ціна буде тридцять тисяч доларів, тому що швидкість транзакцій незадовільна. Так само комісії, вони дуже величезні зараз з ростом ціни bitcoin, а також з ростом його, зростанням його взагалі мережі та складності майнінгу. Альтернативою фінансам bitcoin можна назвати ну дуже з великою натяжкою. Для цього є інші монети ю ес ді ти, ю ес ді сі та інші стейблкоїни. Взагалі, bitcoin не може бути грошима через його плаваючий курс. Ось і все. Ще один пункт називається глобальний доступ. Bitcoin є глобальною валютою, до якої можна мати доступ з будь-якої точки світу, де є інтернет. Це робить його привабливим для трансграничних платежей та інвестицій. Інновації та технологічний розвиток. Крім фінансових переваг, bitcoin став відомим каталізатором для блокчейн-технологій та криптовалют, що сприяє розвитку інновацій. І це все ми поговорили лише про одну найбільшу, найпопулярнішу криптовалюту. А ще є тисячі різних проєктів. Це величезна маніпуляція ціною тих проєктів, і все це створено лише для того, щоб стригти баранів. Просто я хочу, щоб ви розуміли правила взагалі цього ринку. Це величезна нерегульована піраміда, яка в будь-який момент може лопнути, і все це створено лише, лише для заробітку грошей. Найжадібніші заплатять за все. Головні проблеми, що викликають недовіру до криптовалютної сфери та bitcoin, дуже прості.
Дайте мені відповідь на ці два питання, і я перестану називати це фінансовою пірамідою. Перше. Хто створив bitcoin? Друге. Хто володар більшості монет bitcoin? До речі, що означає взагалі регуляція криптовалют? Я вам скажу, це закінчення банкету та закінчення безпокарано брити народ. Але також е, регуляція – це, можливо, закінчення отаких от величезних ралі, де дійсно можна стати мільйонером. Ви не подумайте, я не кажу, що криптовалютна сфера – це щось погане чи ще щось. Насправді це е, дуже шалені можуть бути прибутки, але ризики ви також повинні розуміти, які вони тут. Якщо ви хочете чогось більш стабільного, ви можете йти в акції, купувати їх, торгувати, інвестувати і ще щось. Але ви повинні розуміти, що а, навіть якщо вам в голову вкладають думку про те, що bitcoin – це нове золото, що це якась там альтернатива грошам, що це те, що збережить ваші гроші, насправді все не так просто. А, тому що є основні питання, про які ми не можемо знати взагалі, хто тримає bitcoin, хто його создав, де він базується, чи буде працювати далі мережа, що буде з цим взагалі, ми не можемо цього знати. Просто хочу, щоб ви не вкладали всі свої яйця в одну корзину. Диверсифікуйте, розумійте, які є ризики, і напишіть мені в коментарях відповіді на питання, хто створив bitcoin та хто володар більшості монет bitcoin. На вашу думку, як ви вважаєте? Також я хотів би порекомендувати вам скористатися моїм фінансовим додатком, який аналізує ваші трати. Ви можете записувати всі свої транзакції, аналізувати там а, ваші прибутки, ваші розходи. Цей додаток можна скачати в App Store або в Google Play. Посилання є знизу, тому скачуйте, користуйтесь і відслідковуйте всі ваші фінансові транзакції. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Бувайте!